На мешканців західних областей у п'ятницю очікує ясна погода. Найнижча температура вночі – +2, найвища вдень – +14. У Житомирі, Києві, Сумах та Вінниці ясно, в решті областей півночі та центру хмарно. Від нічних +4 вдень температура повітря підніметься до +11. На півдні, за прогнозами синоптиків, хмарно з проясненнями. Температура повітря від 6 до 17 з позначкою вище нуля. Території східних областей затягнуться хмарами вже зранку. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +6 вночі до +13 вдень. У суботу на заході переважно хмарно, але у Львові, Луцьку та Рівному ясно буде протягом усього дня. Від +4 вночі до +13 вдень. У Житомирі, Києві, Вінниці та Черкасах хмарно, в решті північних та центральних областей ясно. Від нічних +2 вдень потеплішає до +11. На півдні країни переважно ясно, лише на Одещині очікується хмарна погода. Нічна температура повітря від +7, денна до +17. Мешканці східних областей спостерігатимуть ясне небо зранку до вечора. Температура в регіоні вночі від +4, вдень до +14. На заході у неділю триматиметься хмарна погода. В Івано-Франківську, Ужгороді та Львові дощитиме від +5 до +13. На півночі та в центрі похмуро. У Вінниці та Житомирі дощитиме. Від нічних +4 вдень стовпчики термометрів піднімуться до +11. На півдні України синоптики прогнозують хмарний день. Кримчанам знадобляться парасольки. Температура від 7 до 17 градусів тепла. У східних областях переважно ясно. У Запоріжжі та Дніпрі хмарна погода утримається до самого вечора. Вночі від +3, вдень до +14.